Костянтин Моравський з Бериславського району. Діагноз цукровий діабет чоловіку поставили 2008-го. Відтоді, говорить, отримує інсулін.
Поїхав на Херсон сразу, як завжди, направили мене в обласну больницю. Там мені сразу прописали інсулін, не таблетки, а сразу інсулін. І з тих пор на інсуліні зараз сидю все время. Це.
Чоловік каже, інсулін отримує за програмою «Доступні ліки» безплатно. Директорка обласного департаменту здоров'я Тетяна Карчевич говорить, забезпечення хворих на цукровий діабет через Національну службу здоров'я відбувається з жовтня минулого року. За цей час НСЗУ погасила понад 6700 рецептів на майже 8,6 мільйона гривень.
Програма доступних ліків в цьому році також буде продовжуватися. Це стосується всіх хворих на серцево-судинні захворювання, це стосується хворих на бронхіальну астму, це стосується хворих на епілепсію як дітей, так і дорослих. Це стосується хворих, хочу звернути увагу на цукровий і нецукровий діабет. Ніяких обмежень на сьогодні немає. І, як то кажуть, отримати інсулін можна в будь-якій аптеці території України, яка законтрактована і працює по договору із Національною службою здоров'я України.
В аптеці, яка уклала договір з НСЗУ, пацієнт може отримати лікарський засіб за рецептом безплатно або з частковою доплатою, розказує завідувачка однієї з аптечних мереж міста.
Відпуск препаратів інсуліну здійснюється за наявності електронного рецепта. Пацієнт називає номер електронного рецепту та код погашення. Після цього фармацевт видає інсулін безкоштовно або з мінімальною доплатою. Якщо на даний момент в аптеці не було інсуліну, то його можна замовити. Це безкоштовно. Чекати 1 або 2 дня.
Для того, щоб рецепт на ліки виписав сімейний лікар чи терапевт, пацієнт має пройти обстеження у ендокринолога, говорить Світлана Мельник.
Первинно хворі повинні прийти до лікаря-ендокринолога для того, щоб отримати план лікування. План лікування робиться на 3 місяці або 6 місяців, якщо це хронічні хворі. Лікар-ендокринолог може виписати рецепт на 1 місяць, на 2 чи на 3. А в подальшому вони можуть отримувати ці електронні рецепти свого сімейного лікаря. В Суворовському районі з цукровим діабетом знаходяться на деобліку 3944 особи, це на 1 січня 2022 року. З них отримують інсулін 755 осіб.
Крістіна Полянська, сімейна лікарка, з жовтня розказує, процедуру отримання пацієнтом електронного рецепту на інсулін спростили.
Зараз достатньо пацієнту потрапити на прийом до ендокринолога, який розписує лікування для пацієнта, і воно відображається в нас в електронній картці пацієнта, тому Нам достатньо на наступний раз лише скоригувати та видати новий рецепт. Тобто пацієнту не треба приходити до сімейного лікаря, потім до ендокринолога для отримання інсуліну. Достатньо просто прийти на прийом до сімейного лікаря.
Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.